Доброго вечора всім! Всіх хочу привітати з наступаючим стрітенням, також Імболк, хто святкує, з Імболком, з наступанням свята весни. І подивимося, які зміни вас чекають. Я взяла старші аркани. Ну, подивимося чуть-чуть більш глобальніше, в якому стані ви зараз знаходитесь, покажуть, що було у вас по минулому, ваші думки, ваші досягнення, що ви досягли. А також питання, куди ви мандруєте в майбутнє. Ну що, поїхали? Так, я розкладу. Будемо говорити. Прийдеться свічечку забрати трошки. І 4 карти у нас на пораду для вас. Поки що покладу сюди. І так, в якому стані? Карта Вищого суду. Ви знаходитесь в стані самих в епіцентрі змін. Можливо, розв'язуєте любі кармічні завдання. Можливо, розв'язуєте якісь зв'язки ваші, знаєте. Ну, це, в принципі, можна сказати, що ангел протрубив для того, щоб людина відроджувалась. Питання відродження для вас актуальне. Входите в власну силу. Що у вас на душі? Сонечко у вас, добре у вас на душі. Можливо, питання ще про те, що ви сумніваєтеся в якихось правильних діях, партнерстві, можливостях, що ви правильно йдете в заданому напрямку. Ви ще ситуація, знаходитесь на даний момент таке, знаєте, душа закрита. Ви вже відчуваєте ці зміни, ну, прям фібрами в своїй душі ви їх відчуваєте.
Але або не спішите ще відкриватися, ну якби не спішите, просто роздумуєте, можливо, ще не зовсім час такий, щоби ви прям вже чули можливість квітнути. Ще вас сонечко не зовсім пригріло, але вже пригріває, і це добре, тому що при розквітанні вашої душі ви і розквітнете і на фізичному рівні. Давайте подивимося ще. Майбутнє, думаєте про майбутнє, про силу, про свою жіночу силу. Мужчини думають про становлення, також про жінку, напевно, як там, що там. Жінка думає також про дітей, про материнство, про плодовитість. Взагалі можете думати про те, що про відкриття якогось, слухайте, тут про відкриття, тут ваше все направлення іде, ну як, ваших думок в майбутнє, що там буде в майбутньому, як це все відбудеться, як... Тут людина, дивіться, загалом я скажу, що направлення іде доволі серйозне на відкриття майбутнього. Просто от самого майбутнього такий великий потік, і він тут відчувається. Так, є блоковані енергії, які показалися. Тут або, дивіться, чоловіче, жіноче може бути, коли не відкрилися люди, або не зустрілися ще люди для кохання, для плодовитості, для свого становлення, для прочності на землі. Або це питання може бути і звичайної якби робочої атмосфери, побудови бізнесу, побудови своєї платформи. Ну, тобто, коли людина міцно стоїть на ногах. Ви про це тільки, от у вас відкривається ця можливість, ви якби думаєте про це. Але справа в тому, що воно вже у вас тут відкривається і лягає. Скоріше всього, дві зірочки у нас ідуть. Це про те, що майбутнє ваше для вас вже в моменті, ну, давайте так, перевтілення. Тепер давайте я подивлюся, ну, що і є. Силу втрачали, це події, подійна карта, субетійна, ну, якби субетійка, події. І тут була ситуація, давайте я зараз не буду якби говорити, прив'язуватись, розказувати, що у нас в країні робиться. Я буду говорити для вас. Тому що ви розумієте, пішла розруха, пішла вежа. Людина, зокрема ви, якби є момент, це минуле, я зараз говорю про минуле, втрачання якоїсь рівноваги, втрачання сили. Причому сила іде все одно якби ближче до вас, і ви якби відновлюєте. Це було настільки несподівано, це було настільки страшно, це було настільки, розумієте, тут в принципі виходить, що ваша рівновага, ну тут якби тваринна сила, животна, ну якби перша, вона виходить на зверху, якби показується, ви, скоріше всього, могли б війти в якусь систему як агресії, як, ну, якогось, не те, що агресії, агресувати все-таки. Тому що ви на рівновагу ви не могли нормально, ну, війти в цей стан. Ну, те, що було, те, що було. Давайте я її покладу нормально, і ми будемо роздивлятися далі. Людина втратила опори, людина от просто все, земля пішла з-під ніг. Я по-другому ніяк не можу сказати. От тут фізичне це так, як вижити, де взяти їсти, або як нагодувати дітей, або що з землею, або що з питанням проживання. Ну, тобто повністю вся, ну, але ну, що мені це пояснювати, я думаю, ви про це прекрасно, ну, якби розумієте. Так, що у вас тут? Та й тут у вас всі плани полетіли шкереберть. Дивіться, справа в тому, таке враження, що ви відкотилися назад. Це, в принципі, також подія, але подія якби особистого життя, все, що стосується вашого десь любовного фронту. Ну, більше все ближче те, що по особистому. Тут просто затормозилися події, які вам назначені долею. Просто затормозилися. Таке враження відкат назад. Чи це було по тих же причинах від'їзду, переїзду, тому що тут карти дороги, можливо, хтось з вами на відстані, можливо, ви були вимушені роз'їхатися, або, ну, бачите як, також ситуація говорить про те, що просто життя пішло шкереберть. Ну, от якось доля так закрутила, що ви самі не зрозуміли, де ви опинилися. І також питання, дивіться, у вас була стабільність, явно стабільність. Чого ви досягли дуже багато, ну, реально, ви досягли свого статусу, ви стояли на своєму місці. Тут просто вийшли енергії, ну, тобто енергії заблоковані. Ви в один раз опинилися під конем, грубо кажучи, не на коні, а під конем через розруху і через, ну, людина, яка втрачає смисл життя, яка втрачає зміст життя, яка втрачає, от людина, яка володіє, керує своїм життям, вона, по суті, втрачає оці віжки правління. Ну, розгубленість, і тут яке ще, дивіться, тут питання, Незавершеної справи, в принципі, також може бути, карти були перекинуті, незавершеної, щось не було, ви по статусу своєму якби займаєте відповідне місце, ви займаєтесь тою справою, яку, ну, тобто відлагоджене життя. Отут, хто притягнувся на цей розклад, явно відлагоджене життя, можливо, і сімейне життя. Але ще тут є певний натяк на те, що якщо люди йшли до якоїсь конкретної цілі, це можливо особистого житті, можливо, бо воно вже тут доволі ну, якби перекликається, то справа, власне, ну, якби не закрита, щось не добігло кінця, залишилося якби з відкритими дверми. От якось так. Дивимося далі, дивимося далі. Складний простір трансформації вам ще належить пройти. Можливо, через те, що тут є певні залежності або залежності від обставин. Просто від обставин або від ситуації взаємодії між партнерами. Ну, або, кажу, ситуації залежності від обставин. Зараз мені ще потрібно подивитися. Ну, дивіться, відлюдник, в принципі, навіть для особистого це буде краще. Тут ви вийдете, тут питання оновлення вашої долі. Ви вийдете від, ну, якби з відокремлення, ви вийдете з питання ну, самітництва. Тут можливо якась зустріч, напевно, ну, але воно все в процесі зараз у вас. Воно все в процесі. А ну, так, стоп. Також було. Дивіться, будьте уважні, які вибори ви робите. Давайте я розкладу на дві складових. Один вибір, ви залежні від ситуації, тобто ви знаходитеся в цьому полі ну, вашої життєдіяльності, як ви живете в Україні, і ви від того, що відбувається, ну якби тут ви будете чекати моменту трансформації, поки вона, оця трансформація пройде і встане на місце в майбутньому. Хоча самі ви, як особистість, ваші життєві простори вже запущені в оцю зміну.
Не допускайте тут у вас головне не допускати тяжких думок або якихось таких, знаєте, лівих думок, якогось такого навантаження по злобі, ну от не допускайте, по крайній мірі старайтеся свій простір думок і серця тримати в чистоті. Це є так. А з другого боку, що я можу вам сказати, якщо це вже дійсно питання особистих якихось стосунків, відкриття нового плану життя. Мало того, що так, ви тут залежні від такої ситуації, але тут робіть вибір тільки серцем і робіть вибір правильно. Тут від якогось вашого вибору залежить те, наскільки, скоріше всього, швидко ви зможете пройти ситуацію, от вийти з цього самітника. Ну, якось так. Тут головне, ну як вам сказати, не те, що, як кажуть, не вдарити в грязь лицем, не оплошати, не в дурника не впасти, якось так. Тут іде оновлення для вашого життя. Так, дайте секунду, я подивлюся. Тут правильно пару вибрати, тут хтось на парі просто застряг. Зараз, тому що складні енергії, і ви, скоріше всього, в енергії цієї трансформації, крім того всього. Дивіться, тому що я просто вимушена це сказати, що на ваше життя, крім того всього, в чому опинилися ви, ну, в чому опинилася країна, тут, ну, тут є ці складні енергії, я просто мимо не можу, ну, просто, я не знаю, як, я не можу мимо них пройти. Тут очищається простір, розумієте, хтось старається на вас магічно впливати. І через це виходить, ну тут воно вже так лягло, що я, ну, кажу, якби навіть хотіла, я не можу це не озвучити. Тут якби не... Дивіться, якби я читала в звичайному режимі, без питань, що впливає навколишнє середовище, Тут вам хтось міг напартачити в житті. Просто напартачити через магію. І тут питання таке виходить, що ви могли неправильний союз вибрати, або хтось вас хоче прив'язати, або витягнути на цей союз. Ну, тобто хтось до себе. Ну, якось так. Справедливість перевертається. Вам треба бути дуже, дуже уважним, тому що тут є явна прив'язка, хто захоче ближнім часом повпливати на ваше життя. Тут у вас є те, що захист ангела. Дивіться, тут вам розбиває, в принципі, розбиває магічну прив'язку. Ангел тут стоять на сторожі, просто на сторожі, але на вас постійно хтось впливає, хтось старається маніпулювати вашим життям. Якщо ви не вірите ні в яку магію, якщо ви не маєте ніякого відношення до того, або ну просто тут є якийсь вплив на вас, це вплив, це навіть якщо так брати, це психічний вплив, який можна розглядати, ну от знаєте, як на дурника. Ну, ой. Тут є якась ситуація, хто старається на вас повпливати, я не можу зараз, тут треба розкидати зовсім інше, ну якби зовсім іншу картину розглядати, продовжувати цей розклад, тому що ви в цьому процесі, ви тримайтеся власної чистоти і ніяк інакше, власного направлення на правдивий хід. Ви із-за того хід вашого життя, ви із-за того, можливо, ще не можете завершити от таке, ну, якби направлення вашого життя, прийти до повної гармонії в союзі, хоча тут є певний союз і любовний союз. Чи може бути, ну, різного роду другі психічні впливи? Так, звісно, що може. Просто мені не подобається, що воно зараз лягає, показує, якби питання майбутнього відкривається. Але справа в тому, ще раз вам кажу, що вам хочуть або якусь підставу зробити по несправедливості. Справа в тому, що, ще раз, тримайтеся правильного свого положення. У вас можна сказати, чистий простір всередині вас. І якщо ви не зіб'єтеся не зіб'єте свою точку напрямку ходу, ви виграєте в будь-якому випадку. Вам не зможуть нічого зробити, просто не зможуть. І ще раз кажу, тут розбиває просто вищі ангельські чини, просто розбивають оцю навалу якусь, яка старається вплинути, мало того, що на ваше особисте життя, на вашу подійну лінійку подій, також якась ситуація по, ну, якби по Впливу на свідомість. Ну, якось так. Оце треба було такий, ну, значить, треба було. Тим більше я збиралася випустити. Зараз, секунду. Ну, це так, тому що тут більше програється все-таки любовний аспект, все-таки сімейний аспект, життя людини, яка задоволена. Тут говорять, тут весь розклад кричить про те, що вам вже нагадали, розумієте? І дивіться, якщо ще раз кажу, ви не маєте до того ніякого відношення, це розклад не ваш. Тут один варіант, по-перше, по-друге, це загальні розклади. Просто прослухайте і все одно тримайте свій напрямок на чистоту, на ваше благополуччя. Так, тут є ангельська робота, яка, ще раз говорю, відновлює вашу позицію в вашій силі. Можливо, щось... Тут, можливо, магічне протистояння, все-таки якесь магічне протистояння може бути. Може бути. Хтось хоче протиснути, ну якби продавити свою владу, просто свою владу або своєю владою, зайняти місце, законне ваше місце, або біля вас законне місце, ну щось тут таке відбувається. На найближчий час вам треба тримати стрій. Тримати стрій. Так, все-таки карти зірки, які йдуть, ви тут получите, скоріше всього, ви тут получите якесь сповіщення, якесь сповіщення.
Все-таки у вас, ну, ви вийдете з цієї ситуації, у вас поміняється життя в майбутньому, тобто ви відкриваєте цю свою дорогу, і цей вплив, який стараються на вас, ну, якби створити, ви від нього віддаляєтесь. Воно для вас ще поки що, ну, як вам сказати, не дуже відоме, ви якби не розумієте, про що мова, тому що воно закрите для вас, та і, в принципі, ми ж розглядаємо питання майбутнього. Але справа в тому, що ви не думаєте про такий напрямок, зовсім не думаєте. Тут є ще захист вашого роду за вас реально, ну просто не думаєте про це. Тут є якийсь такий вплив, а можливо ще до того всього, просто я скажу, якщо був, тому що карта змін, подивіться, якщо, а він не те, що якщо, це ж як прання, це ж як велике прання дійсно. Вам в минулому от нагадали, і коли оце прання запущене, ви на найближчий час можете побачити, як оце все, оцей весь бруд буде злітати. Ви можете можуть проявитися люди до вас, люди або обставини, які ви будете наблюдати, які, в принципі, як вам сказати, ну, були дотичні до оцього вашого повороту, хто вам хотів навмисне або ненавмисне зробити не зовсім хорошу, ну, позицію. Зрушити вашу стабільність в поминулому, оце, напевно, все-таки буде саме більше вірогідніше, тому що такий конект може, ну, якби виходити на поверхню, і ці люди будуть появлятися, але вам тут треба бути дуже-дуже уважним, дуже-дуже пильним, щоби не пустити таких людей в життя, тому що вони, ну якби, чи знову в життя, або дуже розглядати це все, щоб вони старалися поменше впливати на, ну, якби, на вашу долю, тому що пусти свиню під стіл, ви самі знаєте, що вона зараз рохкає. От якось так. І ангели тут вас закривають всіма можливими доступними, можна сказати, способами. От якась така ситуація, про яку розказали нам сьогодні. Щось буде доволі сильно мінятися. І я тепер думаю, на якому каналі, в принципі, <laughs> його все-таки виставляти.
Тому що, як завжди, у мене, по-моєму, є підозра. <laughs> Підозра, що нам не просто говорять про чиєсь особисте життя. Все, дякую вам. Напевно, я його завтра вже виставлю, це відео, як додаткову роботу, так як зараз скажу, енергії імболка. Сонце взагалі дуже сильно себе знов заявляє, і можливість, от воно прям відкриває, це все перепалює і відкриває, просто відкриває дійсно по питанню сонця складні енергії. Але ці складні енергії, вони як відкриваються, ми ж то йдемо вперед, і їх просто-напросто треба якби ну, треба пережити. Це все треба пережити, але ще раз будьте уважні, хто буде проситися до вас в... Ну, просто наблюдайте сам простір, наблюдайте саму ситуацію, тому що це може стосуватися, ще раз кажу, особистого, а може стосуватися і, ну, більш обширних моментів, дотичних в вашому житті, в яких ви опинилися. Ну, якось так. Якось так. Все, спасибі вам і до нових зустрічей.